Так само, як і за злочини проти дітей, Гаазький трибунал має винести вирок очільникам Росії за інше злодіяння. Сталося воно десять років тому, але строку давності немає. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року над українським Донбасом Росія збила пасажирський літак, що виконував рейс ем ейч сімнадцять із Амстердама до Куала-Лумпура. Усі двісті дев'яносто вісім людей на борту, в тому числі діти, загинули. Ця катастрофа стала однією з найбільших за кількістю жертв для сучасної України. Розслідування тривало вісім років. Висновок – літак збито зенітним ракетним комплексом російського виробництва, а два роки тому окружний суд Гааги засудив до довічного ув'язнення росіян Ігоря Гіркіна та Сергія Дубінського, а також українця Леоніда Харченка. Утім, українська позиція така, що в цій справі ще зарано ставити крапку. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба наголосив, рано чи пізно до відповідальності повинні бути притягнуті ті, хто почав цю трагедію.
Малайзия. Иностранцы.
сімнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого, десять років тому, розрахунок З Р К «Бук» п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади Р Ф збиває борт Ем Ейч сімнадцять. Невдовзі з'являються повідомлення росіян, що в районі окупованого Р Ф Тореза вони збили український військовий транспортник. А коли зрозуміли, що вони поцілили в цивільний міжнародний борт, повидаляли повідомлення, але їх встигли зберегти, як і радіоперехоплення бойовиків росіян. Далі Путін о третій ночі прямо під американський прайм-тайм випускає екстрене відеозвернення, що це не вони. Далі росіяни запускають потужну та багаторівневу кампанію пропаганди. Вони спамлять версіями, щоб заплутати західну аудиторію, розмити відповідальність. Для цього активно використовують вкиди, мережу державного іномовлення, а ще мережу найманих західних репортерів та медіа. Вкладають у це десятки та сотні валютних мільйонів.
Було дуже велике втручання Росії. Вона робила все можливе для того, щоб це розслідування не відбулося.
Далі починається слідство. Росіянам не вірять. Поступово міжнародна група розслідувачів, попри активну протидію Р Ф та часто не маючи можливості проводити слідчі дії на окупованій території, поєднують свої зусилля із репортерською спільнотою та цивільними розслідувачами, зокрема проектом «Беллінгкет», та поступово з'ясовують правду та деталі цього російського злочину.
Тоді ми в перший раз почали Перший раз почали об'єднувати старі методи розслідування з новими сучасними. Тобто, коли стандартне, використовували стандартне криміналістичне ісследування разом з цифровою криміналістикою, тобто робота з відкритими джерелами, плідна, дуже плідна співпраця з журналістами і громадським сектором.
В нас зараз немає жодних сумнівів, а ми бачили навіть більше доказів, аніж ті, що були представлені в суді. Бо ми ретельно вивчили кожен фрагмент радіокомунікації, кожен супутниковий кадр, кожен пост в соцмережах російських солдатів, які рухалися з Курська і були складовою п'ятдесят третьої ракетної бригади. Ми бачили так багато взаємопідтверджуючих доказів, що в цілому не існує іншого альтернативного пояснення того, що відбулося, крім того, що Росія надала зброю, за допомогою якої був збитий літак.
Розслідування встановлює підрозділ та конкретну установку, з якою було збито літак, маршрут батареї з Р Ф до Донеччини влітку чотирнадцятого. Вісім довгих років слідства, а потім судових засідань знадобилося міжнародній правовій системі. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого окружний суд Гааги засудив Ігоря Гіркіна, Сергія Дубінського та громадянина України Леоніда Харченка до довічного ув'язнення. Тобто вирок винесено лише умовним виконавцям, ще й недоступним для міжнародного судочинства. Стосовно ж Р Ф як країни-агресорки та Володимира Путіна як верховного головнокомандувача країни жодної юридичної відповідальності. Втім, і зовсім безкарною Росія не вийшла.
Станом на зараз Росія практично ніяк не покарана за цей злочин колосального масштабу, який, до речі, Росія від початку заперечувала, але цього року вже припинила заперечувати і вже фактично відкликалась із будь-яких комісій. Можна було б сказати, що це ні на що не вплинуло. Але насправді саме після збиття цього малазійського Боїнга почалися запроваджуватись більш-менш реальні санкції.
Експерти кажуть, наразі, не маючи фактичної можливості притягнути винних та Росію до справжньої відповідальності, Нідерланди, а більшість з двохсот дев'яноста восьми загиблих саме громадяни королівства, діють в іншій площині.
Зараз підтримка України зі сторони Нідерландів, вона схвалюється, ну, основна маса населення активно її схвалює. Тому саме Нідерланди дають нам і винищувачі, і давали пускові установки до патріотів, і давали насамси, і давали ракети, передавали, і загалом дають дуже активну допомогу у всіх видах зброї, яка нам зараз, зброї, боєприпасів, які нам зараз потрібні.
Найголовніший наслідок всіх цих ситуацій – це те, що голландське керівництво, керівництво Нідерландів запам'ятало цю історію і, в принципі, в постачаннях Україні літаків еф шістнадцять, Голландія станом на зараз йде попереду багатьох інших країн.
Наразі розслідування та притягнення Росії за збиття ем ейч сімнадцять поставлене на паузу, але ця історія про злочин, трагедію та справедливість ще не закінчення. У цьому сходяться юристи та експерти і наголошують, юридичні перспективи притягнення ер еф до відповідальності є.
Ми розуміємо про те, що це початок розслідування, коли чотири осіб було е, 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 притягнуто до відповідальності, хоча один був відповідальний, і цей процес повинен продовжувати для того, щоб дійти до істини.
Головне – політична воля та наполегливість. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.